Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні історія про те, як Бог врятував свій народ не кількістю воїнів, а своєю присутністю. Ви на каналі Біблійні історії для дорослих, і ми разом досліджуємо глибини Божого Слова. Прошу поставити вподобайку та підписатися, щоб підтримати україномовний контент. Історія про ті часи, коли країна переживала тяжкий період набігів таких собі сусідів, які постійно грабували і вбивали мирний народ. В той час недалеко від кордону жив простий селянин на ім'я Гедеон. Гедеон вирощував хліб, піклувався про свою сім'ю і мріяв про мирне, спокійне життя. Та обставини навкруги були такими, що для того, щоб змолотити хліб, він ховався в виноградному чавилі. Це така яма. Гедеон не хотів, щоб його помітили і вбили. Зазвичай зерно молотять на відкритій поверхні, де вітер видував полову. Але в Гедеона і його народу таке й було життя – боятися, ховатися, їсти хліб з половою. І саме тоді до нього прийшов Бог. І Бог назвав його мужнім воїном. Парадокс, скажете. Та Бог бачить звичайній людині великий потенціал, і треба лише одне – слухатись Бога. Слід сказати, що ім'я Гедеон в перекладі означає «руйнівник». Гедеон послухав Бога, виліз із своєї ями, пішов і зруйнував жертовник лжебогам. Це був настільки сміливий на той час вчинок, що тисячі людей, які давно мріяли про свободу і не наважувалися виступити проти ворога, відгукнулися на призов Гедеона боротися проти жорстокого сусіда. І зібрав Гедеон цілу армію – 32 тисячі воїнів, готових до бою. Але Бог каже: забагато, хто боїться, нехай йде додому. І пішло 22 тисячі. І залишилося лише 10. А Бог каже: і це забагато. І наказує провести відбір за тим, як люди п'ють воду. Ті, хто схиляються й черпають пригорщами, лишаються, а ті, хто припав лицем до води, йдуть додому. І залишилося лише 300. 300 воїнів проти цілої професійної армії. Та Бог каже: іди, бо я дав ворогів у твої руки.
Про що нам говорить дивний спосіб перевірки? Із 10 тисяч лише ці 300, навіть хвилини розслаблення, коли пили воду, щоб вгамувати спрагу, зберігали пильність. Їхні очі були на чеку. Одною рукою вони стискали зброю. Такого воїна не застанеш зненацька. Такий воїн готовий прийняти виклик 24/7. Вночі 300 чоловік розділилися на три групи. У кожного сурма, глек і смолоскип. На знак Гедеона всі розбили глеки, запалили світло і засурмили. Меч Господа і Гедеона. Вороги в паніці почали тікати і в метушні перебили одне одного. Так перемога прийшла вірою і послухом. Бог не шукає великих армій, Він шукає сміливі серця. Перемога не в кількості, а в вірі присутності Бога, в пильності і готовності дослухатись до Божого голосу, ні на мить не втрачаючи Його з поля зору. Бог знайшов Гедеона не на полі бою, а в ямі, там, де він ховався від страху. Але саме з тієї ями почалася його перемога. У кожному поколінні Бог шукає тих, хто не втрачає пильності і готовий діяти. Навіть коли ти зараз в ямі і страхи хвилею накривають тебе, це може стати відправною точкою до нових вершин, коли поряд Бог.